Начальника одного з відділів Головного управління Держпродспоживслужби у Волинській області запідозрили в отриманні хабаря. В перелік його обов'язків входить організація та здійснення контролю за виконанням протиепізоотичних заходів, тобто чоловік відповідає за здоров`я тварин. До цього посадовця звернувся комерційний директор фермерського господарства з проханням отримати довідку про благополуччя фермерського господарства щодо інфекційних захворювань тварин. Взагалі-то таку роботу проводить не обласне, а територіальне управління. В цьому випадку Рожищенське. Однак за матеріалами кримінального провадження начальник обласного управління, розуміючи зацікавленість керівника фермерського господарства у швидкому отриманні ветеринарного документу, запросив 10 тисяч гривень і пообіцяв, що посприяє видачі довідки, враховуючи давнє знайомство із керівництвом Рожищенського управління Держпродспоживслужби. Та й в подальшому нібито пообіцяв не створювати перешкод у діяльності господарства. Тут правоохоронці і взяли на контроль подальші дії. Все фільмувалось і записувалось. Гроші були передані, довідка видана, однак незрозуміло за що. Адже сама перевірка тварин і всього господарства відбувалась за всіма правилами.
Він отримав грошові кошти за те, що допомагав, за його словами, одержати довідку про епізоотичне благополуччя району. І саме ці повноваження, саме видача таких довідок, забезпечення видачі таких довідок по всій області входили в його повноваження. Ця довідка офіційно, цей документ не передбачено інструкціями. Цей документ – це виключно внутрішній документообіг органів Держпродспоживслужби між собою.
Суд першої інстанції виправдав чоловіка. З таким рішенням суду не погодилась екологічна прокуратура. Провадження розглядали і в апеляційному, і в касаційному суді.
Не погоджується з вироком Рожищенського районного суду через невідповідність висновків суду фактичним обставинам провадження та неправильним застосуванням закону України про кримінальну відповідальність. Зазначає про те, що суд першої інстанції, виправдовуючи Войтюка у своєму рішенні, прийшов до істотних суперечливих висновків, які фактично виключають один одного, поклавши в основу вироку показання самого обвинуваченого, посилаючись на те, що його показання підтверджуються і показаннями свідків, і письмовими доказами.
Прокурор наполягає на покаранні у вигляді позбавлення волі на 5,5 років та конфіскації всього майна. А захисник вважає, що то був наклеп, мовляв, винен у всьому керівник фермерського господарства, який діяв не по своїй волі.
Одночасно на час розгляду даного кримінального провадження Рожищенським районним судом також перебував заявником в інших декількох, якщо я не помиляюсь, на той час не менше трьох кримінальних провадженнях. Відповідно, суд дійшов висновку, що даний заявник діяв під скажімо так, патронуванням правоохоронних органів.
Сам держслужбовець стверджує, що не розуміє, через що сталася така підстава, адже документ видав законно і вважає, що то була провокація.
Ця довідка бралася для продажу худоби. Він так мені, як говориться, набрехав, що він хоче продавати худобу в Львівську область. І він цю довідку брав з метою реалізації худоби в Львівську область, аби отримати вкладені ним туди великі кошти. І як видумати це, що цей папірець вартує 10 тисяч, це просто мені в голову не вкладається. Я кажу, це просто хоча б люди, як вже цю справу ліпили, то хоча б могли б чуть-чуть десь обізнатися, що це таке, з чим ми маємо справу, як це воно проходить.
Київська екологічна прокуратура, яка зацікавилась цією справою, іншої думки.
Саме цей посадовець звинувачувався в тому, що створив переконання у підприємця, що цей документ необхідний, і за цей документ необхідно заплатити гроші йому безпосередньо.
А факт передачі цих грошей доведено?
Доведено, зафіксовано за допомогою слідчих дій і вилучені після передачі, безпосередньо після передачі грошових коштів, посадовець був затриманий, і ці грошові кошти були вилучені в нього.
Схоже, прокуратура таки досягла свого.
Апеляційну скаргу прокурора задовольнити частково, ухвалу Рожищенського районного суду, вирок Рожищенського районного суду від 23 травня 2023 року це скасувати та призначити новий розгляд провадження в суді першої інстанції.
Ольга Ганич, Лілія Прокопчук для новин на часі.